Ех, любі, чому затягується війна? Чому так відбувається? Поки ми самі, українці, ділимо українців, Україну на русскоговорящих і на україномовних, ми самі її затягуємо. Чому прийшла ця історія? Чому ми так довго в цьому жаху з 13-го року? Тому що нам треба стати цілісними. Незалежно від мови, розумієте? Незалежно від національності всередині нашої країни. І дуже сумно мені, як людині, яка розуміє духовні закони, яка розуміє, веде людей до світла всередині, проявлятися через душу, чути, що ми ділимо, вже стільки років пройшло, а ми ще ділимо, розумієте? І кожен себе питає, чому ніхто не хоче жити в цьому жаху? Але поки ви розділяєте, ми будемо розділятися. Розумієте, як це тонко? І це все приходить для свідомості. Війни, катаклізми, якісь хвороби. Вони пробуджують людей. Вони чистять поле, вони пробуджують душі наші. Чому зараз так багато провідників духовних, наставників? Чому зараз ця тема так популярна? Не тому, що це якийсь хайп чи вайб, чи ще щось там. А тому, що так повинно бути. Тому що завжди є карма, причинно-наслідкові зв'язки, тому що країна сильна духовно. Це духом земля просто, знаєте, як пропитана цим. І, чесно, я русскоговорящая. Я дома разговариваю на русском. Почему? Потому что я коренная одесситка, я родилась в Одессе, мой дед родился в Одессе, его мама родилась в Одессе. Мой муж говорит на русском, но он военный офицер, он с 13-го года защищает нашу страну. Защищает. На боевухах, на нулях с 13-го года, не з 2022-го. І мені дуже сумно, коли ми все одно ділимо. Розумієте? І коли ви зрозумієте, що єдність, в єдності сила, в прийнятті того, хто поруч, хто поряд. Розумієте? Що Одесу і Харків дуже сильно бомблять, ми не виключення. Кожен день у нас просто піздець. Кожен день ми переживаємо за своє життя, за своїх дітей. Нам страшно. І я хочу, щоб ви усвідомили одну важливу річ. Коли ви внутрішньо цілісний, коли ви приймаєте все навколо в тому вигляді, якому воно є, тоді закінчується ця темрява, ви починаєте світити. І якщо кожен ліхтарик зажгеться, це буде велике сяйво.